Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш на фоні мною написаної картини «Старенька за молитвою». І вірш називається «Старенька плаче, молиться іконі». Старенька плаче, сльози заливають її пошерхлі і старі вуста. І тільки горе у вікні згорає, а у грудях суцільна пустота. Її життя немов та суха гілка, яка шкребе і сипле білий пух, який застряг і стрибає, де мілко, перед очима море білих мух. Старенька плаче, молиться іконі, і пальці, мов коріння зажима, і дивиться з надією у дзвоні, шукає сонця і молиться вона. На сьогодні я впевнений, що всі люди, всі жінки, матері, дочки, бабусі моляться за своїх рідних, які кожного дня боронять на фронті від ворога нашу рідну Україну. І я впевнений, що завдяки не тільки матеріальній допомозі, а й щирій молитві наші герої мають змогу далі боронити землю. Тому ніколи не потрібно забувати за наших героїв, за наших захисників і захисниць, молитися за них кожного дня, завжди згадувати хоч хорошим словом і завжди пам'ятати їхні подвиги. Царство Небесне всім, хто загинув з героїв, з героїнь, з простих людей, на жаль, у цій кривавій війні. І ніколи не забувати ці подвиги наших ветеранів. Як завжди, бажаю кожному і кожній з вас віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною, ніколи не потрібно опускати руки, якби важко нам не було. Завжди потрібно йти за покликом серця, життя в нас одне. І я впевнений, що рано чи пізно, краще нехай рано, але Україна переможе. Тому бути добру і з Богом.